Добрий день, шановні друзі та підписники наших сторінок в соціальних мережах Facebook та Instagram. Минув ще один місяць роботи нашого Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, і ми готові традиційно представити вам свої результати. З першого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року єдина диспетчерська отримала сорок дев'ять тисяч сімдесят один виклик, з них вісімнадцять тисяч сімсот екстрених. Бригади швидкої зробили двадцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири виїзди, п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять пацієнтів, у тому числі сто двадцять дітей, госпіталізовані. Зафіксовано двісті сімдесят вісім летальних випадків. Надано дві тисячі двісті консультацій. А тепер докладніше повідомляємо про специфіку отриманих за місяць викликів та зроблених виїздів. двісті сорок виїздів на Д Т П, п'ятдесят п'ять кримінальних виклика, п'ятдесят сім виїздів на виклики щодо падіння з висоти, шістдесят дев'ять щодо отруєнь, сімдесят два виїзди до постраждалих у пожежах, двадцять дев'ять до пацієнтів з опіками, п'ятдесят шість виїзди здійснено на виклики щодо спроб самогубства. п'ятдесят вісім разів медики виїжджали до постраждалих від укусів тварин, п'ять разів до пацієнтів, що були уражені електричним струмом. На місцях подій наші медики надавали постраждалим всю необхідну допомогу і, за необхідності, госпіталізували їх до лікувальних закладів. Нагадуємо одеситам та мешканцям області про свідоме ставлення до свого здоров'я та послуг екстреної медичної допомоги. Дотримуйтесь здорового способу життя, проходьте регулярні профілактичні огляди, вчасно вакцинуйтеся та приймайте ліки від своїх хронічних хвороб відповідно до рекомендацій лікаря. Все це допоможе зберегти ваше здоров'я та життя, а також суттєво знизити навантаження на систему екстреної медичної допомоги. Дбайте про себе та будьте нам здорові! Ми працюємо двадцять чотири на сім на варті вашого здоров'я та життя. Віримо в перемогу наших Збройних сил і перемогу нашої України. Ми завжди поруч.